Вітаю вас, друзі! З вами Snr, і сьогодні ми поговоримо про другий сезон Совиного дому. Заварюйте чай, каву, ми починаємо. Перед початком відео прошу вас підписатись на канал і поставити лайк. Це дуже важливо для розвитку каналу. Знаєте, після доволі крутого завершення першого сезону я з нетерпінням чекав продовження. Я будував теорії про Белоса, про майбутні події, про те, яким буде продовження. І коли він вийшов, я був приємно здивований. Починаючи з першого епізода, нам показували одну сюжетну серію за іншою. Неймовірно те, що в серіалі не вийшло жодної філерної серії, лише сюжет і розкриття персонажів. Автори зрозуміли, які мінуси були в першому сезоні, і виправили їх майже всі. Серіал представляє себе концентрований сюжет, що, як на мене, одночасно і плюс, і мінус. Плюс в тому, що після тижня очікувань ти отримаєш цікаву, наповнену подіями серію, жодна з яких мене не розчарувала. А мінус в тому, що інколи не вистачало філерів, які розбавили б сюжет і створювали б ефект того, що пройшов деякий час. Причиною подібного форсованого розвитку сюжету став Дісней. Третій сезон скоротили до трьох спеціальних епізодів замість стандартних двадцяти, і авторам прийшлось максимально розвивати сюжет. Причиною скорочення сезону стала пряма демонстрація ел ге бе те персонажа, що, по словах Діснею, не вписується в політику компанії. В будь-якому випадку ми отримали повноцінний другий сезон, і зараз поговоримо про сюжет, персонажів і так далі. Перш за все, варто почати з персонажів і їх арок. Новою сюжетною аркою Луз став пошук способу потрапити додому, так як єдиний відомий портал вона сама і знищила. В ході її пошуків вона дізнається про те, що вона не єдина людина на Киплячих островах, до неї в світ демонів потрапляв так званий Філіп, і він також вивчав світ і шукав способу потрапити в світ людей. Періодично Луз буде отримувати нову інформацію з його щоденника. Це доволі загадкова і інтригуюча лінія. Також по ходу сюжета Луз навчиться комбінувати гліфи для створення нових заклинань. Мінус лише в тому, що, на жаль, вона не використовує їх часто, а деякі круті заклинання взагалі не використовуються. Кінг. В першому сезоні він був звичайним маскотом і комік-реліфом, і так могло б і залишатись, але несподівано для всіх він став одним із найдраматичніших персонажів. Йому дали власну арку, і вона справді дуже драматична. Виявилося, що це через Іду він вважав себе королем демонів, а насправді він просто вештався в покинутому замкові. Це вражає його в саме серце.
You are somebody, and I love that somebody very much. I'm sorry I lied about what I believed.
Everyone lied. And I was too caught up in the fantasy to realize it. <laughs> I don't, I don't know what to do, Luz. I can't tell what's real and what's fake.
В подальшому він шукає способу знайти свого рідного батька і зрозуміти, хто він. Що стосується Іди, то вона отримала декілька цікавих сюжетних арок. Перш за все, прокляття. Воно залишилось, але тепер Іда знайшла спосіб співіснувати з ним. І навіть навчилась перетворюватись в щось схоже на гарпію.
<sighs> Ugh, my head. Huh? Oh, geez, did I turn again?
Whoa.
Наступною аркою стали її відносини з батьками. Нам показали її матір, яка присвятила життя пошукам способу вилікувати Іду. Не знайшовши способу, вона навіть потрапила на гачок до шахрая, який дурив її, вимагаючи все більшої плати.
Там затемнение, у вас там сидит сущность в виде гномика. Вот, я сейчас это почистю, уберу.
В подальшому Іда зустрінеться з батьком, якого колись давно поранила, вона досі винить себе за це. Також в Іди з'являється невелика любовна лінія з персонажем Рейн. Ми дізнаємося про їх знайомство, про те, що вони були парою і про те, як вони розійшлися. А в ході сюжета ми дізнаємося, що в них все ще є почуття один до одного. Сцена в лісі одна з найкращих в сезоні. Просто вау. Також варто сказати, що через Іду, Кінга і Луз розкривають тему сім'ї. Так, не рідної, але справді люблячої і міцної. Вони один за одного стоять горою. Кінг навіть офіційно прийняв прізвище Іди, ставши її сином. Ось вам справжні сімейні цінності. Тобто серіал, який звинувачують в пропаганді, лівацтві і попиранні традиційних цінностей, на практиці показує цінність сім'ї і те, що навіть нерідні люди можуть стати твоєю сім'єю. Дуже атмосферна і гарна лінія. Хуті, ось від кого я не чекав змін, так це від нього. Він почав участвувати в сюжеті, мандруючи з героєм, став справді корисним, і жарти, пов'язані з ним, вже не такі крінжові. Несподівано він знайшов собі друга, а саме Ліліт, і це доволі незвично і мило. Персонаж отримав розвиток і виріс в моїх очах. Також він впливає на арки інших персонажів. Взагалі, в другому сезоні персонажі часто впливають один на одного. Їх дії мають довготривалі наслідки, історії переплітаються і в них більше віриш. Персонажі тепер не живуть в вакуумі, що дуже добре. Насправді, Ліліт доволі непоганий персонаж. Перейшовши на сторону добра, вона почала участвувати в сюжеті і розкрилася як приємний персонаж. Як і Іда, вона втратила магію, і саме вона першою навчилась комбінувати гліфи. Вона участвує в деяких серіях з Луз і повноцінно впливає на сюжет. А ще є ця сцена.
I'll probably require another sacrifice sooner or later. If you or your aunt want to... Ah, you hateable sorceress!
Stay mad. Come, Lucura, we're finished here.
Cool aunt.
Однозначно чудовий персонаж. Що стосується Уиллоу, то в цьому сезоні вона була показана не дуже багато, але її арка, яка почалась ще в першому сезоні, тут також розвивається. А саме її шлях від невдахи до впевненої в собі активної дівчини. Вона навіть стає капітаном команди по регбі. Також вона все ще сильний спелкастер магії рослин, хоча всі друзі Луз в цьому сезоні доволі могутні. В першому сезоні Гас був доволі непотрібним персонажем, але сталося диво і в продовженні він став набагато кращим. Зникли крінжові жарти, з'явились серії з його власними пригодами. Також йому додали глибини і показали, як він познайомився з Уиллоу.
Виявилося, що ним не раз користувалися інші люди, лише прикидаючись його друзями, і це доволі сильно ранило його. До речі, він також виявився доволі могутнім чаклуном, навіть зміг здолати голову Ковена в одному з фінальних епізодів. Як на мене, персонаж повністю виправився, і тепер у мене нема жодних дорікань до нього. В другому сезоні Еміті отримала декілька сюжетних ліній. Перш за все з її батьками. Ми дізналися, що довгий час у неї доволі холодні стосунки з батьком, але вони обоє хочуть знову зблизитись. І нам показали її матір. І тепер зрозуміло, чому Еміті була такою надмінною в першому сезоні. Її матір егоїстична, зацікавлена лише в вигоді особа, для неї почуття інших нічого не значить, заради бізнесу і влади вона готова на все. Еміті не раз буде конфліктувати зі своєю матір'ю, доводячи, що вона змінилася і тепер може протистояти їй. Іншою сюжетною лінією Еміті є сумісна з Лус романтична лінія, і в цьому сезоні вона розвивається стрімкими кроками. Поступово в Лус виникають почуття до Еміті, і це приводить до того, що вони починають зустрічатися. І хоч їхні стосунки розвиваються надто стрімко, все одно віриш в щирість їхніх почуттів, а кожна сцена з ними викликає лише щиру посмішку. Одна з найкращих любовних ліній мультиплікації, по крайній мірі для мене і тисяч фанатів Совиного дому. Про Рейн можна сказати, що вони один з найприємніших персонажів. Незважаючи на доволі малий час їх перебування на екрані, вони показані доволі харизматичними, а їх магія музики доволі оригінальна і цікава. І так, я не помилився. Правильно казати вони, так як Рейн є небінарною персоною, тому правильний займенник саме вони. Тепер перейдемо до антагоністів. Перш за все варто розповісти про нового антагоніста, Золотого Стража. Він права рука імператора і насправді повністю відданий йому. Як і Лус, він не може чаклувати, як звичайні відьми, тому користується штучною магією свого посоха. Він не здається злим, просто в нього не було вибору, крім як бути на стороні поганців. В подальшому ми дізнаємося його ім'я, а саме його звуть Хантер. Про це ми дізнаємось в серії, коли він і Лус стали вимушеними союзниками. Ще одним антагоністом стала Кікімора, і вона взагалі не розкрита. Просто палка до влади відьма, готова на все, лише б дістатись вищого положення. І, звісно, імператор. В цьому сезоні його почали розкривати, нам показали його обличчя, і це просто дід. Про його минуле також розповіли в одному епізоді. Але найважливіше – це власне його злий план. Спочатку мені здалося, що він доволі прагматичний злодій, який просто бажає більше влади. Натяки на його ціль були ще в першій половині сезону, а саме навіщо йому портал в світ людей, і що буде в День єдності, який весь сезон ми очікували, будуючи теорії, що ж відбудеться.
На перший погляд здавалося, що він планує об'єднати два світи і правити в обох, але виявилося, що це не так. Власне, про його план варто розповісти в контексті фіналу. Також варто зазначити, до чого дійшов розвиток сюжетної лінії Кінга. Всі ми гадали, хто ж той таємничий схожий на Кінга чоловік, багато хто вважав, що це взагалі його батько. І в одному епізоді ми дізналися правду. Виявилося, що це ціле плем'я мисливців на титанів. І вони прийняли Кінга за свого. Але виявилося, що насправді сам Кінг є титаном, а мисливці з якогось дива носили костюми титанів, тому й перепутали Кінга зі своїми. Так, це доволі абсурдно. І вони планували принести Кінга в жертву своєму божеству Колектору. На щастя, Лус врятувала його. Хто такий Колектор? А про це я розповім трішки пізніше. Шкода лише, що арку походження Кінга так поспішно завершили. Так, ми дізналися, що його батько давно загинув, і тепер на його кістках живуть мешканці Киплячих островів. І це начебто крутий поворот, але все одно, як на мене, автори поспішили закінчувати цю сюжетну лінію. І так, ми тепер ніколи не побачимо воз'єднання Кінга з батьком. Також варто розповісти про Хантера. Виявилось, що він створений Белосом клон, і він не перший золотий страж. Це дуже сильно вражає його, і він втікає від імператора, після чого потоваришував з Гасом і приєднався до головних героїв. Не рівень переходу Зуко, але теж непогано, враховуючи стислість всього сезону. В цьому сезоні нам краще розкрили Лус. Перш за все ми дізналися, хто прикидався Лус в її світі. Це виявилась Ві, Василіск, яка втекла з світу демонів від Белоса. І саме тут ми розуміємо іронічність ситуації. Лус знайшла свій дім в світі демонів, в той час як Ві в світі людей. І це ще один натяк на те, що, скоріше за все, Лус залишиться на Киплячих островах, навіть пообіцявши матері повернутись. Також дуже драматичний епізод, в якому Лус намагається відволіктися від думок про річницю смерті батька. Ми розуміємо, що для неї дуже тяжко переживати розлуку з матір'ю в такий важкий день. Дуже емоційна серія. Весь сезон наповнений цікавими серіями, розвитком сюжетних ліній і персонажів. В сезоні доволі багато крутих битв і екшена, що робить другий сезон набагато кращим за перший.
You got him!
Your staffs are weird.
Get 'em!
Також в серіалі багато душевних емоційних сцен і серій. Саме заради таких серій в серіал можна передивлятись раз за разом.
When we succeed, we have the advantage after all. We've got King the Titan and Luz the Human on our side. Legends in the making.
Don't forget Ida, the Owl Lady.
Already a legend, and the most horrifying one of them all.
Якихось значних мінусів я не побачив. Тепер перейдемо до фіналу, і це насправді сама неоднозначна частина. Перш за все виявилося, що імператор це і є Філіп, і саме Луз допомогла йому, потрапивши в минуле. Максимально очевидний поворот, що не дуже добре. Рейн і ще декілька голів ковенів об'єднуються, щоб зупинити Белоса. До них приєднуються Іда, Ліліт і головні герої. Виявилось, що в День єдності замість обіцяної Белосом утопії більшість відьом Киплячих островів загинуть. Вони готують план, суть якого підмінити Рейн Ідою і тим самим зірвати заклинання Белоса. І ой, як несподівано, план розкусили і закляття спрацювало.
Gray, if you'd please.
Gladly. I love a good twist.
Hey!
No, we're too late.
Тим часом Луз потрапила до Белоса, і саме тут я очікував крутої епічної битви двох чаклунів. І це особисто моє розчарування, те, що Луз знову не змогла нічого протиставити Белосу і ледь не загинула. Лише обманом їй вдалося нашкодити Белосу.
Fine.
Then shake on it, human style. <laughs>
І це ще одне розчарування, те, що Белос перетворився в якогось монстра і як тупий звір кинувся в ближній бій. Що стосується плану Белоса, то це ще одне розчарування, як на мене. Виявилося, що Белос мисливець на відьом з шістнадцятого століття, і він побудував імперію, переконав всіх жителів Киплячих островів вступити в ковени, більше чотирьохсот років прожив у цьому світі, хоча давно міг покинути його, лише для того, щоб убити всіх відьом на Киплячих островах. Навіщо йому це? Я без поняття. Просто несподівано він виявився психом. Тобто в чому сенс? Тут він імператор, наймогутніший чаклун. Навіщо йому вбивати, причому лише відьом на Киплячих островах? А ми знаємо, що є інші землі, непідконтрольні Белосу, тому що він мисливець на відьом? Я не знаю, як на мене, це максимально ідіотська мотивація і план. В будь-якому випадку Белосу майже вдається прикінчити героїв, як тут,
What you playing?
Collector. You're free, just as promised.
Tag! I'm it.
Поки герої билися, Кінг звільнив колектора, і той просто розмазав Белоса по стінці. І так, це наш новий головний злодій – Колектор, малий пацан з божественною силою, якого запечатав давно в минулому батько Кінга, той самий Титан. І так, це доволі неоднозначне рішення вводити головного антагоніста в самому кінці історії. А я нагадую, що нас чекає лише три епізоди по сорок хвилин до завершення історії. Що сумно, так це те, що імператора просто злили. Тобто ми весь сезон будували теорії, як його здолають і так далі, а його просто злили. Не факт, що він загинув, нам натякнули, що частина його уціліла, але про це ми дізнаємось лише в останньому сезоні. В кінці герої, рятуючись, потрапляють у світ людей, і на цьому другий сезон закінчується. Другий сезон покращив все, що було в першому, він наповнений сюжетом і подіями. Персонажі просто чудові. І хоч фінал, як на мене, неоднозначний, я все одно вважатиму «Совиний дім» одним з найкращих мультсеріалів на даний момент. Моя оцінка десять балів. Сезон на декілька голів краще за перший, якби було серій на десять більше, міг би стати справжнім шедевром. Що буде в третьому сезоні? Я не знаю. Є лише теорії і припущення. В будь-якому випадку чекати залишилось недовго. Вже скоро, а саме в жовтні, повинен вийти третій сезон, тоді і дізнаємось. В будь-якому випадку підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, а на цьому все. Всім бай!
Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.